З м'ячем грає праворуч на Самодіна. Самодін переводить на Лисенка. Лисенко приймає, проти нього Інкум.
Пенальті ставить арбітр, пенальті ставить арбітр і хапається за голову Самуель Інкум, не розуміє за що. Ну, арбітр, схоже, видивився в цьому епізоді те, що з рукою зіграв Інкум, перекидав через Інкума м'яч Володимир Лисенко, та чи влучив м'яч саме в руку? Подивимося зараз. Та ніякої руки там не було, м'яч влучив в груди Самуелю Інкуму.
Дійсно, ну, давайте з цього ракурсу подивимося.
З цього ракурсу таке оманливий якийсь ракурс цей був, а на попередньому було видно, що м'яч влучив в груди Самуелю Інкуму.
Ну, таке рішення Юрія Мосейчука, і будемо дивитися за цим пенальті. Володимир Лисенко підійшов до м'яча. 20, 21 хвилина матча. Володимир Лисенко. Розганяється Володимир, пробиває і робить рахунок 1-0 на користь криворізького Кривбасу. Ось після того досить таки сумнівного пенальті.
На 21-й хвилині забиває Лисенко, Кривбас відкриває рахунок. Ну, але це лише 21-ша хвилина, і Дніпро варто продовжувати свої атаки, свій натиск. І часу ще абсолютно достатньо навіть в першому таймі. Я згадав одразу, з якого матчу почалася переможна серія Дніпра, яка наразі складає 5 матчів. Вона почалася якраз з домашнього матчу проти Олександрії, коли Дніпро пропустив першим, а потім забив 5 у ворота Олександрії.
Так от поклав у лівий від себе кут Володимир Лисенко. І з пенальті забиває саме цей молодий форвард.
Світили в обличчя лазером.